Все, зажимаємо. Це дуже гарні показники.
Замість лікарні Тамарі Семенівні вимірюють глюкозу в крові у відділенні з надання соціально-медичних послуг.
З мая місяця у мене повишився сахар. Таке, ну, в смислі, як діабет обнаружили.
Пенсіонерка пройшла лікування у стаціонарі, а зараз дотримується рекомендацій медиків.
Я оце 2 місяці на дієті, то у мене сьогодні результат 4,5 норма.
Щоб контролювати рівень цукру у хворих на діабет пенсіонерів та обстежувати здорових, у відділення придбали глюкометр.
З самим забором крові і показаннями це буквально 2 хвилини, і ми вже маємо показники. За день ми можемо обслуговувати 5-6 осіб, тобто в залежності від тої кількості, скільки запишеться.
На лікування до територіального центру Ленінського району кілька років приходить і Світлана Ратушняк. У сенсорній кімнаті вона випробовує новопридбану соляну лампу.
Наше повітряне середовище зараз насичується таким іонами солі, які зміцнюють імунну систему, да, зміцнюють нервову систему, дуже корисні для дихальних шляхів, при алергічних захворюваннях.
Оскільки умов для відкриття соляної кімнати немає, для боротьби зі стресами та інфекційними захворюваннями кімнату оснастили лампою та зручними кріслами.
Болячек у меня полно, букет целый. Но я тут не ощущаю.
Новинками лікування з дозволу медиків зможуть користуватись сотні полтавців, які відвідують територіальний центр.
Це заплановані бюджетні асигнування для територіального центру. Десь біля 30 тисяч гривень це все обійшлося.
Зараз тут обслуговують трохи менше восьми сотень пенсіонерів, інвалідів та одиноких людей, що у два рази більше, ніж минулого року.